Із кількох літер, і десяток цифр, який вже ніколи не подзвонить, і на дзвінок мій теж не відповість, бо там, де він, мережа недоступна, і СМС туди не надійдуть. А так хотілося б спитати, добре, скрутно, знайомих голос далеко почути. Разом поплакати, а може посміятись, поговорити і сказати головне, пробачив, попросити і зізнатись, що в світі все що не достає, і номер телефону наче мрія, яка збудеться ніколи ні на мить. Хіба? Лише на небо є надія, св'язок відновлено, Хтось скаже говоріть. І в майбутньому колись Бог об'єднає рідних людей в одному і світі, і кожен скаже все, що забажає, усе, що так давно сказати хотів. А поки но мене не видаляє. Бо якість свого видали життя того, кого з мільйонів я пізнаю того, хто не забув